Осіннє листя на гіллі трепоче, давно вже відлетіли журавлі. І дзвоник до навчання знову кличе. Йдуть до класів українські школярі.
Вже другий рік є нелегким для нашої країни. Країни, яка бореться за свою незалежність, славу і волю. Школа у цей нелегкий для всіх час лишається фортецею незламності, адже вона не має права зупинити свою роботу, тому розпочинає свій навчальний рік попри війну.
У цій фортеці незламності працюють вчителі-герої, які залишились в країні, аби виростити справжнє українське покоління. Розумне, кмітливе, здібне та непереможне.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україно! Нас вітає всіх із святом знань.
Вітаю, рідний ліцею! Бажаю доброго і мирного дня кожному з нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!
Нарешті прийшов час для нашої довгоочікуваної зустрічі, на яку ми з нетерпінням чекали 3 місяці усією нашою дружньою та згуртованою родиною.
Наша сила в єдності. Віримо, що саме під таким гаслом і пройде наш шкільний рік.
Сьогодні ми щасливі, свіжі та енергійні розпочинаємо новий навчальний рік. І це є можливим тільки завдяки героям, які у цей самий момент боронять нас та нашу країну, створюють та захищають наше щасливе майбутнє.
Від усього серця ми щиро дякуємо нашим захисникам, славетним воїнам Збройних сил України.
Дякуємо!
Дякуємо!
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор ліцею Карленко Наталія Вікторівна.
Дорогі ліцеїсти, шановні батьки, педагоги, щиро вітаю вас з 1 вересня, з початком навчального року. Ласкаво прошу вас до ліцейської родини «Джерела» та нового навчального року, дивовижного і цікавого світу пізнання. Ким би ви не стали у своєму житті, сподіваюсь, ви будете успішними, а ваш майбутній успіх у першу чергу залежить від наполегливого навчання сьогодні. Дорогі мої одинадцятикласники, пам'ятайте, подальша ваша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Вітаю десятикласників, які вперше познайомились з нашим чудовим ліцеєм, завітавши в гостинно відчинені двері нашого закладу. Нехай ваші сподівання здійсняться.
Шановні батьки, мої слова до вас. Хай ваші діти радують вас, хай у вас завжди вистачає на них часу і тепла, любові та енергії. Зі свого боку запевняю вас, що ми забезпечимо дотримання всіх вимог та алгоритмів дій відповідно до ризиків воєнного часу. Теплі слова сьогодні хочу сказати вам, шановні мої вчителі. Саме ви є прикладом чуйності, відповідальності і наполегливості, а ваш талант і терпіння – неодмінні умови успішного та цікавого освітнього процесу. Любі мої ліцеїсти, ви наша опора, наше світле, жовто-блакитне завтра. Хай же ваша дорога буде наповнена цікавістю та легкістю. Разом до перемоги! Слава Україні!
І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник прозвенить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Зачекались дітей вже педагоги, незвичайний в нас перший урок. У країні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Там, за сонячним небокраєм, наші мрії, на щастя, надії. Упевнені, віримо, знаємо, перемога в серцях пломеніє. Тож до нового навчального року, шкільна родина, усе буде мир, усе буде Україна!
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.